Ви боїтеся, що звільнили Максимова, зараз і його звільнять, чи що? Вашу клавіатуру Максимова звільнили, чи ви хочете, що боїтеся, що його звільнять?
Я нічого не боюсь. Я про Максимова жодного слова не казав.
Влад, Влад, спокійно,
Здається.
Давайте спокійно.
Так, я хочу теж сказати свої 5 копійок, свої
Давайте спокійно, в законодавчому полі.
Я, здається,
Я громадський активіст, так само пресі хочу
Ні, то я ж
Він посилається на норми законів.
сказати декілька слів.
Це розпорядження має зареєструвати.
Давайте, якщо у вас є якісь претензії, теж посилайтеся на норми
Якщо ви проти цього розпорядження, ви подаєте в прокуратуру, прокуратура його скасовує.
Влад, Володя, ти переступаєш. Володя, Ти не дивіться, шановні колеги, дивіться, шановні колеги,
Ні, так я ж кажу, ви проти, кажете, воно неправомірне. Пан Богдан Євстафійович каже, що воно неправомірне, я порушую там.
Ще шановні
Я кажу, реєструйте, подайте в прокуратуру.
Що визначення і звільняє з роботи голову обласної ради і виключно
Я готовий відповідати перед законом за своє розпорядження. Все, крапка, не було б ніяких тут цирків.
Рішення суда є про негайне поновлення на посаді. Значить, треба негайно зібрати сесію, негайно зібрати сесію і
Що ви так боїтеся зареєструвати?
Хто вам це сказав?
негайно виставити.
Хто вам це сказав?
Чотири.
Де написано, що
А для чого тоді взагалі нам обласна рада? Якщо рішення будуть визначати судді?
Влад, Суду ви ж бачили. Повний текст. Шановні колеги, дивіться, Влад, 2 хвилини, почекайте.
От
2 хвилини, Влад, почекайте, 2 хвилини. Шановні колеги, давайте будемо поважати всі президії обласної ради.
Голови.
Це є до якої? Це є дорадчий орган обласної ради, до якого входять представники усіх політичних партій. Ми зустрілися в четвер і домовились про те, що справді ситуація неоднозначна. Ми прийняли рішення рішенням президії звернутися все-таки і невідкладно, щоб суд дав роз'яснення про те, в який спосіб має бути виконано дане рішення. В четвер ввечері, відразу після президії, ми отримали ухвалу суду, да, лист отримали про те, який підтверджує те, що в четвер, ось цей четвер, що буде на цьому тижні, суд дасть нам роз'яснення, в який спосіб воно буде виконуватися. Навіщо ж ми сьогодні, тобто дасть роз'яснення, ми чекаємо всі четверга. Ми чекаємо всі четверга, який спосіб буде запропонований і діємо в законний спосіб. Ніхто в інший спосіб діяти не буде.
Виконуємо рішення суду, негайно, а не зачікуючи.
Пане Корнійчук, я хочу ставити своїх 5 копійок.
Шановні колеги, але я вас зараз- Почекайте, почекайте. Але давайте я вас зараз що прошу. Давайте вийдемо з кабінету. Я більше не дам кошмарити працівників апарату обласної ради. Все.
Давайте вийдемо.
Працівників апарату обласної ради треба витерти звідси разом з тими, з ким
Або йдемо в кабінет.
Давайте в хол вийдемо, в хол вийдемо.
Пане Корнійчук, пане Корнійчук, послухайте, будь ласка.
Ви відкриваєте кабінет. Відкриваєте кабінет.
Виходимо
Голови обласної ради, ви обіцяли відкривати кожен день.
Ви говорите про те, що когось кошмарять.
Я кожен день на роботі.
Ну так ви йдемо то зараз до вашого
Ми зараз.